Добрий день, дорогесенькі мої, це моя лібрерія і це дизайн, італійський дизайн. Сьогодні мене мій компаньйон італійський <laughs> везе мене в ресторан на обід. <laughs> Як це смішно виглядає, ось так переведено на італійську мову. Сьогодні дуже-дуже горячо, і ми зараз подивимося, яка температура на вулиці і яка в хаті. У мене є ось такий термостато, по-італійськи називається, який у мене ось така, бачите, спальня в білих тонах. Це означає, так як в Albergo di Cinque Stelle, п'ять зірок. Сьогодні 27 градусів і температура дуже сильно піднялася. І в хаті вже горячо. Вже горячо в хаті. Побачимо, яка буде температура в горах, я вам покажу. Дивимося, вологість 61. 61. Це ще нормальна вологість. Буває, вчора було 58, 60, 58, 60. Але буде, а навіть буде 78, тоді, коли в липні, в серпні, дуже буде горячо. Так, ми тут гарно вже зібралися. Мій компаньйон, бачите, чекає гарно. Тут у нас вже, ну, коротше, ми вже йдемо, ми готові. Дорогесенькі мої, si va — це означає йдемо, виходимо, означає. Виходимо, si va. Вам подобається таке слово si va? Si va, si va, si va, si va, si va, si va. Так, новий телефон купляти, бо мій телефон, що він робить на світлі? Йому криша їде. <laughs> Криша їде, це по-українськи, ви це слово знаєте. Такий у нас дизайн, бачите? Італійський дизайн. Їхали ми в гори, і ось тут так рози зелено, гарненько. Досить пізно. Досить пізно. Я не знаю, чи ще щось лишилося для нас їсти. <laughs> Друга година. Друга година, температура, дорогенькі мої, 26 градусів теж показує, але на вулиці 26. У мене показувало в хаті 26. Ну, у нас в місті набагато тепліше, у нас 32 сьогодні, а тут 26. Йдемо ми їсти, і мене інтересує agnello. Agnello — це молоденьке ягнятко. Молодесеньке ягнятко, яке пило тільки молоко. Мені аж страшно говорити. Дивіться, скільки тут людей. О, ecco qua, da Venerio, дорогесенькі мої. Хто не був, приїжджайте сюди. Зараз. О, ще місце таке, от в першому ряді місце. Це я таке не можу повірити. Це дуже знаменитий такий ресторан, щоб ви знали, тут гостиниця на другому поверсі, на першому дуже великий, його відновили. Господар цього ресторану і того готелю вже помер. Там працює його син з невісткою, та якби з другою жінкою, з першою розвівся. Дуже дешеві, гарні ціни, економічні, бо це Да Венеріо. Ми тут були рік назад. Я не знаю, чи я щось зняла, чи не зняла. Ми тут були рік назад. І ось так культурно сигарети, бачите, курять. Побачимо, які ціни, чи ще щось залишилося. З жінкою. Нас син зустрічає. Це син.
Ma sono contento però.
Grazie. Madonna, що тут робиться? Скільки тут людей. Так, дорогенькі мої, меню, глянемо меню. Ну, я вже переглянула, я завжди вибираю то саме. Ну, що мені тут вибрати? Бачите, вибір не дуже великий, але це все, що беруть італійці. От хотіла би таке, але я не знаю, якщо тут ковбаса всяка нарізка, я не хочу. Напевне, усе візьму. Місто таке. Тортеллі з рікоттою і бєтолі ось тут. І тут рагу можна взяти, підливка окремо продається, входить в ціну 9 євро одна порція, як ви бачите, коштує. І з грибами добре, але я хочу попробувати рагу ді карне, тому що вони тут добре таке рагу роблять 2 години, тут старі хазяйки, вони 2 години варуть його. Я хочу таке попробувати настояще. Домашній макарончик, такий на яйцях він зроблений. От, ньокі вам, палюшки вам такі зроблять. Тільки в четвер вони будуть. Оце заправка з маслом, з грибами, з м'ясом, з диким кабаном, качо і пепе. 8 євро порція. Строцапреті теж інтересне. Оце теж можна було би взяти строцапреті. О, тут така домашня їда, ви собі навіть не можете представити. Тут лазанья. 9 євро лазанья. І лазанью я не буду брати, ми минулого року вже брали. Лазанья мені не дуже сподобалася.
Лазанья добра, але, ну, я їла ще краще. Полента, terra. No, io voglio vino, vino voglio, sì. І от курка, крілик, курка крілик, agnello arrosto. Я хотіла in umido agnello, мадонна, а воно in arrosto, воно буде сухе, я не хочу. Значить, я візьму знову, тут є цей, ну, шинка в духовці. От це, напевно, я візьму. Дикий кабан в такому, ну, він в такій каструлі, виварений так довго-довго, він такий м'ягенький-м'ягенький. І тут є bistecca di maiale, 9 євро. Arrosto misto, arrosto я не хочу. Я хочу щось м'яке таке. Таке меню. Спагетті — це все морське. Морське нам не потрібно, бо ми на морі живемо, тут далеко від моря, ліпше щось таке їсти, то, що в горах. Ось такі ціни. Такі ціни. Тут теж колись робили insalata alla griglia. І зараз нема. Напевне, все свіжі роблять. Свіжий інсалат. А, десерт є. От. Кростата я один раз брала, мені не сподобалося, тому що вона така дуже кришиться. Джелято вам приносять нормальне джелято, запаковане таке, як в барі продається. Джелято ні, от каталана va bene, якщо хтось хоче солодке. Вино, ми взяли бутилку вина і будемо пити. А, що тут ще є написано? Вино ми взяли. От, півлітри вина ми взяли, 5 євро коштує. Вода, кафе, амаро, ось такі ціни. Ось такі великі гарні тортеллі прийшли. Парміджано. Оп, piano piano. І ось так посипаються. Бачите, які жовті тортеллі. Це такі тортеллі, приготовлені в хаті. Старі хазяйки готують. Я хочу ось цю попробувати. Вау! Ось такі кростіні на такому білому хлібі.
Дуже смачно. Я їм лівою рукою, через то мені тяжко. Макарону, ви подивіться, цей тартелі, ви дивіться, яка тарілка макарону прийшла. Це домашній макарончик, ось такий домашній, на самих яйцях. Хто живе в Італії, знає, що роблять і тільки на самих яєчках і cinghiale. Це означає дикий кабан. Ну, сьогодні ми їмо дуже-дуже по-домашньому, дуже-дуже по-святковому. Wow, che bontà, amici. Che bontà, che piatto abbondante. Ragù al cinghiale. З такими великими кусками м'яса. Це дикий кабан. Ось які мої. Grossi pezzi di cinghiale. Wow, qui si mangia veramente bene.
Volete un po' di pane, signora?
Come?
Pane mangiate?
No, pane no.
Pane no.
Grazie. Мій компаньон не витримав, взяв ту жарену бульбу. Madonna, non capisce niente. Це не є forno така, це така на олії жарена. Я йому говорила, не бери, бо воно тільки шкодиться олія. Я кажу, я зроблю сама вдома. В духовку запхаю. Я ніколи не роблю, але я це зроблю. Багато нажару всякої олії, такої бульби. Це баран. Я тільки попробую, додому заберу. Я люблю таке во жирне, щоб було. Бачите, який колір? Це вже означає стара олія. Ну, він не читає книжки. Нехай їсть, нехай йому шкодить. Така зла. Треба було йому лекцію прочитати вдома, перше ніж ти. Вже вчила його. Що це, от ви розумієте, що це таке є? От навіть не хочу пробувати. Це вже видно, що то є пережарена стара олія, зранку на ній жарять і все, кінець на тому.
Пипець, тільки спортити собі здоров'я. Це є, входить 10 продуктів, які самі найгірші можуть бути для здоров'я шкідливі. І тут такий от дикий кабан. Така велика порція, де ми ще й салату заказали. Мені оцей кусочок подобається, решту я додому заберу. Не знаю, чи тут є жир або ось такі куски. М'ягенькі, бачите, м'ягесенькі. Зараз почну я їсти, подивимося. Вино ми не п'ємо, бо горячо. Нащо ми заказали стільки вина, як він за рулем? Я хотіла біле вино. Тому що біле, тут, не дай Боже, біле вино заказати з отаким, то ніж брати, ніж є, ніж не бракує. Хотіла я сказати, не дай Боже, вино до м'яса треба червоне вино брати. А я хотіла, ну і що, як я візьму біле з холодильника. З холодильника холодне вино я хотіла пити. Ні, треба червоне брати. Взяли червоне. Будемо пити червоне. Все стоїть, бо я не хочу червоного вина. І він за рулем. Як буде, я не знаю. Дорогенькі мої, аньєлло, ось таке. Це саме найсмачніше м'ясо, це біле м'ясо відноситься. І для мене номер один. Бачите, така шкірочка зверху, вона така жирна, вона така смачна, вона, ви собі просто не представляєте. Це не є баран, старий баран, який смердить. Я як приїхала в Італію, я їла старого барана, який смердить, який має рік чи там 8 місяців. То є таке аньєлло молоденьке, яке до 3 місяців. Мама мія. Мій компаньон теж паузу зробив. От такі кусочки, вони самі найсмачніші. Бачите, отут, де жир є. Цей великий кусок я додому заберу. Навіть фрукти носять. Бачите? Фрукти не їли, залишили. Тут єдиний ресторан, де можна фрукти ще знайти. <laughs> Вам подають ще й фрукти. Це ми понесемо додому, дали навіть кульочок. Запаковувати собі треба самому. Це не є високий, це для людей, для простого народу ресторан такий. Лімончелло несуть, все несуть. Ми взяли кафе і баста.
Чин-чин. Саме найкраще це вода. Дитина тільки народилася, все, вже в ресторан. Знаєте, скільки вина залишилося? Ось так. А другий раз не треба брати, треба бути впевненому в собі. Їмо, їмо без вина. А так, вино треба брати. Грації. Цукор такий, цукор додому я понесу. Окей. Еспресо. Звичайно, роблять з машинки такої. І десерт. Сім'я. Це така калатан, <laughs> крема каталяно. Ми його брали минулого року. І дуже смачний цей крем такий. Але ну, солодке ми стараємося їсти дуже-дуже-дуже дуже мало. Дуже мало. А кафе таке гірке от в кінці любимо попити. Випив все. Ну, кафе таке, знаєте, воно не аж такого вищого рівня. Я Італію теж критикую. І в барі, в деяких барах набагато краще, але нічого, нічого, таке можна пити. Сходимо в туалет. Картопля в Італії. Бачите, скільки вина люди повішали? Картопля в Італії тільки добра. Ось та, що зроблена форно, ось така смажена на олії. Її ніхто не цінить. Так. Йдемо в туалет. Тут порції фруктів дають. В ніякому ресторані не дають фруктів. Dove bagno? Bagno dov'è? Ah, di qua? Італійський дизайн. Бутилки порожні. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це ж не добре. Ну що ж так? Бутилки порожні.
Туалет. Спа навіть тут є. А що то, що туди вниз треба йти? Ні, ось тут є. Чоловічі, жіночі, інваліди. Закрито. Не поняла я нічого. Мій компаньон пішов вниз. Це так, правильно, це вниз треба йти. Ну, ми тут я задоволена, як задоволена, не дуже задоволена, бо я завжди тут вибираю ті самі речі. І я через це завжди їм то саме. Ну, воно смачне, але що зробити? Я їм вибираю cinghiale, cinghiale. От ці тортелі завжди вибираю, бо воно найсмачніше. Але завжди то саме вибираю. Ху-ху-ху. Дорогесенькі мої, ось тут. Так. Mannaggia. Нікого нема тут. Такий туалет великий. Фу, brutto. Brutto, brutto показувати ось так вам. Ку-ку, ку-ку. 45 євро ми заплатили. 45 євро. Все заокруглив. Як це відкривається? Все заокруглив, спитався, скільки ми з'їли перших. Я говорю, ми два перших взяли. Його тільки інтересувало, скільки перших ми взяли. Перші блюда. Я. Тут зовсім інакше повітря в горах. Прохладніше набагато.
Spende niente.
Andiamo di qua, facciamo passeggiata nel parco. І так, що ми взяли? Ми взяли одна закуска була, одне антипасто, два перших, тортеллі і оце тальятеллі. І ми взяли два других, тому що я взяла аньелло, а мій компаньон взяв cinghiale in umido. Пізніше він ще ту бульбу взяв, <laughs> що ми лишили. І бульбу він взяв. А, і, ну, ті антипасті я сказала, і бульбу він ту взяв. Та, мали ще два салати принести, вона не принесла зразу і забула, я вже не нагадувала. І два кафе ми взяли. Ну і півлітри <laughs> вина, це навіть тут ніхто не рахує це вино. Він навіть не питався, і то навіть в счёт не входить, просто він заокруглив. І все, 45 євро, дорогесенькі мої. Ось така ціна. І додому ми ще взяли, бо я ж не з'їла це все.
Ось. Що тут є? Счёт заокруглений. 45 євро. Йдемо гуляти. Зараз ми підемо ще морозиво в другому місці поїмо. Чому ми не їли це, там той крем, та кростата? Ми вже в тому ресторані були багато разів. Останній раз ми були 2 роки. Ну, минулого літа ми були. Ми кожного літа сюди їздимо. Що, хочемо тут посидіти? А ну, та тут мармо, йдемо ліпше там, де legno є. Там legno є. Andiamo qui, ombra. Мій компаньон на сонці. Всі італійці дуже сонця шукають. Вони як не сядуть на сонце, то жити не можуть. Вони як ті, як вам сказати, ті от такі от, що люблять на сонці сидіти, ящірки чи як вони гріються. Посидимо і зараз йдемо ще гуляти, гуляти, гуляти. Така лавочка дерев'яна. Бачите, тут сніг навіть випадає, тут в горах досить-досить прохладно зимою. Тут є мінус, мінус 2 може бути. Тут приблизно є 1500 метрів над рівнем моря, мені здається. Називається Кастель дель П'яно, Тоскана.